Тому розпочався новий етап боротьби з зубожінням, точніше, господи, рік тому, п'ять років тому розпочався новий етап боротьби з зубожінням, який називається електронна система аукціонів. Аби така реприватизація, точніше, не реприватизація, а приватизація відбувалася не шляхом часів Леоніда Даниловича Кучми, а вже сучасним шляхом, де буде відкрита і біла конкуренція, і краща ціна за продаж державних активів у приватні руки.
Якщо комусь раніше хотілося поринути у ностальгію за С Р С Р, то приходили сюди, до автостанції «Поділ». Колись це був великий транспортний вузол, втім останні десятиліття це занедбана радянська будівля з облізлими вивісками і стільцями відчайдушно зеленого кольору. Кілька років тому автостанцію вже хотіли знести, та вона й досі продовжує жити.
Наші власники побачили це місце, звернули увагу і йокнуло. І зрозуміли, що треба щось тут робити, тому що місце дуже класне, дуже затишне, особливо літня локація, каштани.
З вересня дві тисячі двадцять першого в приміщенні автостанції працює піцерія. Після приватизації зовні будівля майже не змінилася, а всередині простір реорганізували, аби облаштувати кухню та зал для відвідувачів. Втім, стіни та елементи інтер'єру нагадують про минуле.
Наприклад, ось ця схема, ми її зберегли. Це схема з автостанції. Вона наразі показує сполучення, до яких відправлялися автобуси з даної автостанції. Тут в основному вся Київщина і трішки Черкащини.
Досі висить і старий годинник, а зелені стільці стали візитівкою закладу. Зберегли також оригінальні двері до вбиральні, а там, де була диспетчерська, тепер простір для мийок. Єдине, чого бракує, це автобусів. Залишилося тільки два приватних маршрути.
Завжди я їхала з цієї автостанції, було дуже зручно. І тут було, не було місця, скільки було багато автобусів в різні напрямки. Зараз немає, як бачите, що немає. Ну, піцерія теж, може, для декого зручно.
Майданчик для автобусів тепер використовується як приватна парковка під управлінням «Київпассервісу». Держпідприємство продали на прозорому аукціоні у дві тисячі двадцятому за майже двісті тридцять один мільйон гривень. Відтоді під управлінням ТОВ «Бастіон Груп» опинилися двадцять три автостанції, зокрема і центральний автовокзал.
Я думаю, багато хто пам'ятає, як виглядав раніше центральний автовокзал Києва на Деміївській, да, і як він виглядає зараз. По-перше, було збережено цільове призначення об'єкту, це, це було прописано в умовах аукціону, і відбулася суттєва модернізація.
Зведена на початку шістдесятих будівля автовокзалу понад півстоліття стояла без реконструкції. Проєкт обійшовся у близько сто мільйонів гривень. Облаштували тридцять платформ, створили комфортні зали очікування, ескалатори, фудкорти, кімнату матері та дитини.
Охайні вбиральні та готель на тридцять чотири номери. Окрім того, приватизація відкрила можливість зберегти унікальні мозаїки, які створили Ада Рибачук і Володимир Мельниченко. До процесу долучилося двісті волонтерів.
Я пам'ятаю реакцію людей, які е, дізнавалися, що мозаїки буде відновлено, як всі хотіли взяти участь. Там були залучені і архітектори, і американський куратор. Це була воля кожного долучитися до відновлення мозаїк, що вже показує, наскільки людям хочеться бачити ці мозаїки цілими.
Це був один з перших прецедентів збереження культурної спадщини після приватизації. Втім, найголовніша функція фонду держмайна – це залучати інвестиції та приносити державі дохід. Позаду мене славнозвісний готель «Дніпро», що розташований на центральній вулиці Києва. Чотирьохзірковий, дванадцятиповерховий і коштує більше мільярда гривень. Саме за стільки державі вдалося реалізувати об'єкт на прозорому аукціоні. Та це лише частина прибутків, які отримує Україна, продаючи об'єкти малої приватизації.
За ці п'ять років було приватизовано майже п'ять тисяч об'єктів. Ці аукціони принесли близько чотирнадцяти мільярдів гривень доходів бюджетам різних рівнів. Вже навіть більше ніж три мільярди гривень було зароблено у повоєнний час.
Такі великі об'єкти, як Ермітаж в Києві, який продався триста одинадцять мільйонів гривень. Нещодавно в Вінниці продалась картографічна фабрика. Багато хто каже, там знесуть і зроблять ще один торговий центр. Але торговий центр – це тисячі робочих місць, це мільйони податків в бюджет.
А там ніколи немає зайвих грошей. Тим паче, що на утримання колись прибуткових підприємств держава витрачає мільярди гривень на рік. Тому одне із завдань, яке ставить перед собою фонд держмайна в умовах війни, це ліквідувати сімдесят відсотків таких компаній.
Майно або приватизувати, або передати на там, військовим, ми багато передаємо майна, там, поліції, для сил оборони там, тощо. Гроші залучені передати в фонд підтримки армії, в держбюджет і залишити тільки стратегічні там підприємства.
У фонді держмайна перебуває більше двох з половиною тисяч непрацюючих збиткових об'єктів, тож роботи ще чимало. Та війна прискорює всі процеси. Тільки за шість місяців дві тисячі двадцять третього суми, отримані від продажу об'єктів малої приватизації, побили рекорд останніх десяти років. І це тільки початок. Святослав Тромса, Олексій Колотигін та Андрій Гегеля. Телеканал «Київ».